Ну, ну то є такі питання.
За що видяпали, що панель, ти панелі забрав?
Так, всім доброго дня. На останній сесії, яка відбулася у міській раді, було піднято питання щодо водоохоронних зон, які забудовуються, загороджуються і немає вільного проходу попід водойми, чи то річка, чи то ставок. Це не стосується тільки іменно вулиці Шкільній, маємо річку по вулиці Гоголя, де на розгляд цього питання була створена, було створено розпорядження міського голови про комісію. Ну, зачитаю, що на виконання рішення одинадцятої сесії Тетіївської міської ради сьомого скликання від чотирнадцятого дев'ятого шістнадцятого року номер сто вісімдесят вісім створити комісію в складі: голова комісії Дем'янчук Петро Володимирович, заступник міського голови, члени комісії Лапін Сергій Петрович, керівник відділу земельних відносин та економічної діяльності Тетіївської міської ради, Гринюк Роман Сергійович, спеціаліст екологічних питань відділу земельних відносин та екологічної діяльності Тетіївської міської ради, Гуць Василь Володимирович, інспектор з охорони навколишнього природнього середовища Київської області, Сидорина Ольга Володимирівна, керівник відділу арбудконтролю Тетіївської міської ради, Нижник Ірина Володимирівна, депутат Тетіївської міської ради і Гріпак Анатолій Леонідович, голова громадської організації «Риболови Тетіївщини». Оце склад комісії. Це постійна діюча комісія. Ми сьогодні перший раз зібралися, перший раз зібралися подивитися, бо іменно стояло питання по товаришу чи пану, вибачаюся, Хоменку, що він тут і загородив, і не має вільного доступу.
Це номер один, раніше це створював.
Далі буде працювати еколог, який буде напрацьовувати всі ці дані питання і наводити потихеньку лад. Не знаю, на камеру, на камеру, красиво воно буде звучати. В деяких питаннях люди трохи себе неправильно ведуть. Неправильно ведуть. Бо дійсно, річка є, всім повинна бути доступна, всі мають нею користуватися, пройти, будь ласка, по підгороді. Так, є, загородилося прямо воду, побудували качатники в даному випадку. Не знаю, яка комісія оцінить, правильно воно, неправильно. Ну, на мене воно неправильно. За ці всі моменти, що ви зробили, я коментувати не буду. В принципі, облагородили берег, тим більше тут Сергій Петрович далі участок, дорога до участку.
Та все є, да.
Під будівництво
Да, там є участок для будівництва.
Дорога є.
індивідуального житлового будинку. В принципі, в мене все. Хто має із членів комісії додати, Присутні, будь ласка.
Говориться, вільний доступ. Давайте візьмемося за руки і попробуємо, чи ми пройдемо всі разом по, по до- доступу, чи не пройдемо.
По берегу, тако від краю до краю.
Да, і пройдемося вправо, вліво. І...
Згідно, згідно...
А якщо тут конкретно Хоменко, то це розбор польотів, виходить, на такому рівні депутатському. Це неправильно, це не сама важливіша проблема району, це, це не з чого це починати.
Ні, то не, не стоїть питання про людину, яку ви говорите, Славік.
Це... Дехто хоче по траві ходити, ну я бачу, депутати ви прийшли, ви пішли по плитах, а не по траві.
Не стоїть питання про неї.
Чого ж ви по траві не пішли? Ну, наприклад, це ж перший момент. Ви знаєте, що це п'ять років депутату не мішало зовсім нічого.
Десять років до цього яке було?
Зовсім нічого.
Чуєте? Я хочу вам е, додати до сказаного те, що згідно місцевих правил забудови, водоохоронна зона прийнята в Тетіїві е, не менше п'яти метрів.
Претензій не було. Тут різко все змінилося.
Так, Сергій Петрович?
Да, від урізу води не менше п'яти
Mm.
Від урізу води не менше п'яти метрів.
метрів. І всі ділянки, і всі ділянки,
Можемо заміряти.
А тут і так все є.
які е, по Тетіїву, вони
п'ять метрів.
Тут цілих десять.
е, при приватизації залишалася водоохоронна зона для вільного доступу до е, водойми. Тут уже, в принципі, дивлячись на цю ситуацію, і далі там загорожено, в, прямо в річку пройти неможливо.
Да, на мур, мур в річку.
Ну давайте конкретно про, про Хоменка.
Ну то давайте на...
Раз почали, давайте почнемо.
Давайте про Хоменка. Я можу, можу сказати одне.
Ні, ми не про Хоменка конкретно. Ми по...
Оце, що, допустимо, ця дорога, це зроблено непогано для людей.
Да.
Но за счет е, оцих е, господарських, будемо казати,
Тут треба сказати спасибо чоловіку.
Я, я, я боровся з амброзією, боровся, не бачу, ні.
споруд,
Це не лучше буде варіант, чим зробити чорнобривці.
е, Петро, Петрович, Петрович, я послухав, послухай, будь ласка. Конкретно за ці питання тут е, воно не повинно такого бути. Будемо казати, господарська будівля в воді, відповідно статті Водного кодексу земельного, будь-яка господарська діяльність заборонена.
Заборонено, да.
І будівництво цих качатників чи курятників, пожалуйста, хай би росла травичка, люди сюди доходили, тут хай буде дорога, питань нема.
Травичка? Травичка така, як вдовж росте.
Мона я скажу.
Да.
Мона.
Можна, я все сказав.
Тепер я виганяю качки, Юр виганяє качки. Так, ми виженемо сюди. Що тут буде? Мон, я маю право випустити.
Можете, ви, ви маєте право.
О, і що тут буде?
Вільний вигул,
І що тут буде?
Ну
вільний вигул
Тут
то давайте всі,
дозволяється.
травички не буде.
давайте всі сви,
Дозволяється.
І тут проходу не чисто.
ці свинарники поставимо, давайте курятники
Да, тут буде, звісно, безпорядок.
Ні,
поставимо. Що
Хати
однозначно.
це буде?
поставимо в річці, да?
Що це буде?
Хати поставимо в річці.
Сергій, спокон віку люди, хто жив біля річки, тримали качок.
Спустимо воду, щоб річка пішла.
Це не секрет.
То тримали, вони їх
Правильно.
Вільний вигул.
виганяли, і вони е, вільний вигул був, а не е, строїти.
І дивіться, Іра, роблю я в заборі дирочку, так, на ніч вони загнав сюди, дав рано, отак зробив. І цілий день хай тут вільний вигул, на ніч
Будь
Ви,
зайшли.
ласка, і, і ніхто
вибачте, будь ласка,
І,
тобі нічого не скаже.
я так само, живучи на вулиці Володимирській, підождіть, живучи на вулиці Володимирській, я маю право вільного доступу до цієї річки.
і тоді ви, ви будете отак по березі ходити.
Я завтра приїду і построю тут е, качатник. І так зробить пі- половина жителів міста Тетіїва. Навколо берегу річка поставлять качатники.
Однозначно.
Що буде?
Качки не людина, Вони самі не підуть, не гонять.
Що буде, скажіть, будь ласка.
Давайте лебедів будемо розганяти. Я тут диких, дику качку приручив, вона ходить за мною, їсти даю.
Лебеді ходять їсти.
А давайте будемо без давайте,
Ні, ну давайте не будемо переводити всі ці питання. Якщо
Мені лічно,
Дивіться,
давайте.
всі ми,
давайте спитаємо сусідів.
Е, Сергій, зачитай статтю, де
Давайте спитаємо сусідів.
Петрович, всі ми хочемо правової так званої держави.
забороняється будь-яка господарська діяльність.
Да, є чіткий закон, порядок.
Є закон. Ну є закон, Петрович.
За
Ну,
То тільки
дорогу ніхто
я його
закон, що тільки для,
нічого не має.
я роз...
Сла... для Славіка.
Та не для Славіка, це буде для всіх.
То ну ви пройдіть то по
Хорошо.
Ми будемо по всіх, ми
всіх, то тільки Славіка.
Я з вами
То в
будемо по всіх ходити.
согласен, що закон для всіх.
Славіка хоч можна пройти ось от тако сюдою, а далі що там
Я
А давайте
робиться?
вибачаюся, вас звати
візьмемо.
Наталя Михайлівна.
Наталя Михайлівна. Чуєте, ви трошки запізнилися. Я перед цим сказав про постійну діючу комісію, який чоловік буде ходити. Це питання за день не вирішиться, це питання за місяць не вирішиться і це питання за рік не вирішиться. Чого? Тому що десятками років якось люди закривали на це очі. Я не знаю чому, але закривали очі на це. Сьогодні або ми стали добре жити, і ми хочемо дійсно жити по закону, а якщо по закону, це все, це все.
Ми хочемо просто в правовій державі жити.
Ніхто не заперечує.
А, ви хочете.
А це, ну вибачте, тут, отам біля пляжу, я не знаю,
А ви не хочете?
То біжіть он до правову державу, той берег.
які фамілії там взагалі, сітка така, чотири кілки забиті
Коли скинули воду,
Да, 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 тоже.
чи шість.
Це теж буде
То то все від
скинули воду.
забирати.
Хто дав розрішення скинути воду?
краю, від нас і туди все.
Кого питали людей?
я сказав, я сказав так.
Я розкажу
Нікого
Так само, так
вам, чуєте,
не питали.
само підеться і, і на четвертий берег.
Началася стройка, скинули воду. А
я
Я сказав,
тепер підніміть воду, хай йому затопить цього качатника.
розкажу вам чого. Ні.
Підніміть воду на той самий уровень і затопить качатника, він сам забере.
Справа в тому, розказую для всіх, бо це питання піднімалося.
я тобі сказав.
Воду скинули згідно проєкту, який виконали. Чого? Коли при будівництві нового водосховища, як Пурхун ми кажемо, були дренажні канали. Була передбачена, що насосна станція, яка не працювала ні одного дня. І пішло підтоплення хатів людей, які живуть по вулиці Роза Люксембург. Поліщук Микола Іванович, Щиголь, Щиголь, Кучеряві. І тоді визивали проєктантів. Проєктанти з Білої церкви зробили проєкт понизити все-таки рівень на п'ятдесят сантиметрів роботи, які виконав П М К триста, щоб дати можливість запрацювати дренажним каналом. Ви станьте на людей, що там цей дренажний був канал забився півтори неділі назад, всі люди були в міській раді.
У них на городі копни вже вода.
Пробийте його. Років чотири-п'ять років зробили там дрени так звані.
Там погріба там страдали.
В понеділок були представники із Київводгоспа, в частності Урупа Микола Миколайович, це начальник Київводгоспа, і його заступник Бугай Дмитро Дмитрович, які хочуть ще зробити, Петрович, ви були присутні при даній розмові, з вулиці Тургенєва, там трошки, ну, легша ситуація. Но той дренажний канал, він весь замулився. Здали це водосховище в дев'яносто, ой, в вісімдесят сьомому році.
В вісімдесят сьомому році.
То тепер порахуйте, тринадцять і плюс шістнадцять, майже тридцять років. Завтра буде йти вода дощова по дорозі, наберіть трьохлітрову банку і поставте її. Що ви будете бачити? Так що за це, що зняли, скинули воду для кого, щоб хтось в перспективі побудував хату, я вам скажу, що це неправда. І нікому не вірте.
Ну, тим зробили добре.
Перше, чим щось озвучити, ні, озвучте, ті хати мала держава, відселити всі хати. Починайте із Поліщука Миколи Івановича і закінчуйте Щиголем.
Володію, по-моєму, Григорович по батьку його. Мали їх виселити. Ну держава не виселила.
Дати квартири, да, чи хати.
Не винуватий я в цьому, що не виселили. Ну люди там живуть.
І в них постійна сирість в хатах, вода, ну там жити.
І станьте. Я завжди кажу, якщо щось хочеш зробити людині, стань на її місце. Давайте поміняйся місцем з цим і з ними. Коли в хаті сірість, і дійсно, як сказав Сергій Петрович, ґрунтові води стоять так, що копнув і тридцять сантиметрів вже вода.
Я з вами согласен з цим.
Так що тему, тему, що спустили,
Но тут в керниці, хорошо, а вода ділася в керницях цих людей.
Давайте ми не будемо відходити від теми і будемо
ну не від того, не від того,
Мені
розбиратися по суті.
Сергій,
качатик, я вам скажу
Давайте.
Сергій. Не від того.
своє, мені качатик не байдуже.
Не мішай, не
Не
Періодично керниці треба
мішай нам не мішай.
мішає геть зовсім.
чистити.
Е,
Так само, як і скважини, так чи ні?
Я тут купаюся, і рибу ловлю, і купаюся.
ну, бачите, ну,
І він мені не мішає.
Да, знаю, да.
то це ви купаєтеся. Я, наприклад, не зможу тут покупатися, тому що тут відходи від качок.
Скільки ви раз ходили сюди купатися?
Якщо можна показати, вони зовсім не контактують з річкою.
Покажіть. Ну дивіться, ви незаконно тут поставили оцю будівлю, і ви ще
Зовсім. Це я, я
Петрович,
возмущаєтеся.
змурував.
Ну ви незаконно поставили.
так, ну давайте тоді будемо. Ми зараз почнемо за керниці, почнемо за фільм, який свій час Василь Микитович зняв Тетіїв зона лиху, і показували, що скинули воду і в криницях павутиня, немає води.
Ну чого ви возмущаєтеся?
Був такий фільм, що домовився, а баба покійна Слободянська. Ну, коротше, давайте не будемо піднімати зараз питання. Ми по конкретному питанню. Не положено, не положено. Розмову нашу закінчуємо, кому що не подобається. Якщо питання не вирішується, це згідно чинного законодавства, шляхом порозуміння, то всі спірні питання як вирішуються? В судовому порядку.
В судовому порядку.
Я ще раз повторю, що це питання не одного місяця, навіть не одного року. І це не до вас, Петрович.
Не.
Починаючи з Гоголя піде і закінчиться шкільною.
Ще хочу сказати, зібрав підпис.
Давайте шкільною звідти. І тоді до Слави.
І керниці, щоб те пооткривали нам цю зону.
Є, є було запит депутатський, що неодноразові звернення, постійне звернення.
Щоб ми могли ходити.
У мене є повністю вулиця, я скажу, повністю вулиця стопроцентово, крім одної хати, де люди, які ходять сюди, де люди зовсім претензій, те, що я роблю, те, що я облагороджую, до мене ні, абсолютно ніяких не мають.
Ні, ні, не так.
І це зовсім друге, це е, лічно не...
Це не стосується, не
Ми зараз готуємо, ми зараз говоримо
І те,
стосується цього випадку.
за...
і те, що я зробив тут, я ціле літо бачив, приходять студентки, дівчата, селфі, фотографіруються на фоні лебедів, річки. Мені приємно, що я бачу в інстаграмі, ВКонтакті, я бачу мої панелі, те, що я зробив своїми руками. І щось раніше біля самольота фотографували спокійно нині. І, а зараз бачу панелі мої на фотографіях.
І ось люди ходять,
Все, і мені приємно, що
І людей тут
сусіди ходять і
щось зробив.
ніхто на качки не обращає внимання.
благодарять, що отут таке навели порядок
Да, да.
Ніхто на ці качки не обращає внимання.
такий. Ось де двадцять метрів пройдіть і подивитесь, що там твориться.
Кому вони в горлі стали, я не знаю.
А що, що п'ять років назад Наталія Іванівна, наприклад, якщо їй так от мішає, міша, не мішало їй, купалась так само. П'ять років. Це іменно цього року сталося. Цього року їй щось сталося проти, конкретно проти мене.
Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, але ви це все зробили незаконно і не
Не буду коментувати.
Хорошо.
возмущайтеся. І в іншій правовій державі вас би заставили це все підняти і забрати звідсіля.
А у нас правова держава все виконує правильно для людей.
Ми повинні робити все для того, щоб в нас все виконувалося, і ми
Потихеньку треба йти до цього.
Ми йдемо тихенько.
жили по законам, розумієте? От тоді нам буде хорошо.
Щоб людям було погано жити, да?
Якщо
Людина зробила хорошо, значить хорошо.
То давайте починайте.
Вот.
От, звідти, від Євростилю
говоримо навіть про те, що е, ідуть
За
і сюди.
відходи,
хорошо це мови немає. Буде дорога, хай буде ця дорога, але
О. Конечно.
Це, це
оце не хорошо.
Можна вам всім розказати анекдота і хороший паршивий.
Можна.
Сережа.
Ми, ми не...
Тут людей.
Я член комісії, подожди, Сергій,
І ніхто не обращає внимання на
Кожного своє розуміння про гігієну і порядок.
теж маю слово. Кому мішає? Сергій Петрович, подожди, Сергій, Сергій, той Роман Сергійович.
Е... Леонідович, є закон.
Кому мішає? Я розумію, но кому мішає?
Будь-яка господарська діяльність в рамках своєї ділянки.
Поки до закону питань нема.
Зачитаю, Кра- краще було б,
То це временно, подожди.
Це не
що оці кращаки
Зараз ідуть
временне.
були б так,
дебати,
Воно тут ціле
повністю.
Роман, не треба на це
літо.
Сергій, Сергій, краще кращаки
крутити. Де тут видно, що
Ти кажеш, не
б.
вони...
контактують, а як не контактують? Ну диви, ну качки в воді.
Ну а дикі? А дикі?
Ну, а, кру- а кругом, ну, бач.
А лебеді?
Ну що там, не виходить вода на наружу.
Ні.
Ну то це що, я не, не зрячий чи що?
То вони тут постійно, а не я свою жену по дорозі, всю пилюку і сюди стягую. Все те саме, ще хуже. А ці в одному місці сидять.
А в тому році їх не було взагалі.
Не було, і поза того не було.
Ну, не було. Та в цьому році вже качок.
Я тут постійно рибалю, не було качок.
Скільки?
Так.
Був.
Це зоопарк.
П'ять качок. П'ять качок. Це вони такі вред приносять річці.
Зоопарк, тут це. Тут київляни приходять, ще як наблюдає, як зоопарк ставище, похоже.
Ви що, люди добрі?
Ще дика качка в мене на лодці приручена, зараз її немає, вона відлучилася.
П'ять качок, п'ять качок погоду робить.
А нема вже?
Ну це може таке бути.
Вона є, вона за мною ходить тут по березі, я їй їсти даю. Теж дикі треба було.
Троянський помішало і все.
Рано була вона, ця качка
І все.
Ось і у цьому,
була рано.
І все. І от все питання в цьому.
у, як його, у цьому яру, скільки бутилок, скільки
Ле,
Да, да.
всього,
ле.
Отам
А що?
скільки
порядки треба
А що я розкажу?
оце
навести.
Не троянський
А ви що?
Тут мене
Правильно.
Давайте,
помішало.
всі знають, Міша знає і ви
давайте, давайте так.
Не троянський помішало, а те, що це, ну, це взагалі абсурд.
знаєте. Що тут було п'ять... Підождіть, я балакаю з людьми, підождіть, підождіть.
Іра, Іра, ми все добре знаємо,
Давай, давай, давай.
Це
Іра, ну все.
що це все
абсурд.
Слово даємо, слово
Іра, я
почалося і хто це все почав.
даємо.
балакаю з людьми. Люди мене знають понад десять років.
А я з ким по-вашому балакаю?
Підождіть. Ну я почав розмову.
При чому тут один до другого?
Я почав розмову. Ви хоч і
Пожалуйста, пожалуйста.
Є закон, є закон.
депутат, я член комісії.
Ну да, закон є.
Маю такі самі права. Підождіть.
То закон для всіх,
Люди мене знають
Я, я хорош, я
давайте звідти і робимо дорогу
десять років.
хороший, а ти поганий.
сюди.
Однозначно.
Так чи так?
Так.
Однозначно.
Що тут
Так, так.
Ну, борсука, ви ж обменете по річці дорогу зробите, борсука ви ж не зробите.
робилося? Ви не знаєте, тут такого було по коліно.
Так.
Я машину там ставив, тут е, рибалив.
Він забув ось, ось і вода. Ніхто нема напевно.
Для лодки прокопані річнаки були
Потім, Сла... Підожди,
Якщо стане питання,
болота.
да, потім Славіком
то
Сьогодні ви в хороших відносинах, завтра посварилися і прийдете
туди-сюди рішив. Я, підожди, ви не
Я всі нас хороший
самі писати на нього
перебивайте, я голова
оце.
скаргу.
комісії.
А якщо
Мені ці качки стоять
Я вам розказую.
то людини не буде за
не мішають.
Ви говорили, є голова
що посваритися, засідання ні за що не
Качок не
комісії, кажу.
буде. Благоустрій ніхто мови не, не веде.
мішає, погоду не робить.
Ведеться мова.
Шановна, ви не перебивайте, ви не на сесії.
Як, як зробив дорогу для людей
Завтра помішає.
Я такий самий
нормально.
Це сто процентів.
член комісії, як і ви.
Так, товариші,
Сесія.
Тепер я розказую.
чуєш?
Все. Люди, ось, я стільки з людьми контактую.
Ви трошки гонор свій погомоніть.
Гонору у вас багато. Я знаю, звідки він йде.
Ну давайте, давай.
Ви не зачіпайте мене лучше.
Так.
З людьми знаю, все люди хорошо зробили, благословили його, все, які питання.
Пояснили.
По качатнику.
Чого ми виводимо
П'ять качок
Ну,
взагалі тут базар,
погоду не робить.
ну тут десять років вони стояли і нікому не мішали.
понімаєте?
Да.
Я знаю цю обстановку. Ірина, знаю. Кому помішало?
Чуєте?
А як лебеді,
Ну,
Ось всі сусіди.
скільки вес- весною лебедів тут пливає, вони унічтожають майже
Кому помішало? Ну кому помішало?
Тому, хто подав заяву на сесію
вся ця.
Іра, Іра, всі
Троянському, там
Всі питання не вирішуються на рівні сусідів.
підписи, всі підписи мене є та тим, що не мішають нікому.
При... Та при чому тут мішають чи не мішають?
Кроме одної хати.
Ми говоримо про те, що це взагалі заборонено тримати на е, річці от, е, качатник.
Давайте приїдемо до концерну, на, слобі...
Давайте проїдемо.
на, на дачі Слобідських.
Вийдіть на набережну.
Аналогічне.
Там такі самі качатники коло пляжу.
Вийдіть на вулицю набережну, там люди тримають е, гусей, тримають качок, тримають хазяйство. Вони у вільному Вигулі, вертаються додому, нікому нічого, берег вільний, розумієте?
Питання дойде і до тих качатників.
Ні до кого воно не дойде.
А це дойде до всіх питання.
Я на, я на
А
Хай,
весну зроблю
це,
це- хай Славік зробить.
вільний вигул, гусей візьму і буду Наталія Іванівна не, не запретить мені пасти на під забором, бо то вільний вигул буде
Він зробить, забере. Ну ви я потім з вас не злізу, як десь побачу, буду всім тикати.
це
гусей.
Ось Славік відкрив та й ви.
Мені п'ять качок цих зовсім нічого не мішає.
Да.
Дірку
Хай тут люди їдять.
відкрили, вигнали і до вас ні...
відкрив і вигнав.
Ну підожди,
Да. І ви так свободно
Та людини
чого?
тут не будете ходити, будете
Ну чого
штатним тут,
А?
так, отак ходити.
будете писати скарги, ми будемо розглядати.
тут має стояти от, е, ну, цей качатник?
Ну чого?
Не буду я писати.
Скажіть, будь ласка.
Я тут цю дорогу йому
Ну чого?
Ну чого він має стояти?
помагав вистеляти.
Тому що
Це робити, це
Та
За
ви близько
ні,
дорогу ніхто
до річки
робити, я
людина зробила
не говорить. Хто, ж,
живете, а людина
добре діло, ще й
хто
прийде, а тут
ущільняє.
каже, що погано, Леонідович?
би було, була трава, і людина могла
Є.
Яка трава?
Ніхто хоче робить добре, а кому де що не
Хоч раз хтось один з граблями сюди прийшов ще з косою,
А я
нравиться і все.
коли себе косять, я тут ціле літо кошу, один грибу.
Я не знаю, кому не нравиться.
Тут не один
Мені нравиться.
Ви
палець об палець,
була
знаєте, що,
трава.
Ви
що будь...
сесія, бачив, кому не грав.
молодець. Ви молодець.
Петрович, Петрович,
Оти, оти, що багато говорять, вони з
Я Сергію мовчати не буду.
Петрович, Петрович, дай, можна я ще скажу?
граблями тут ні разу не ходили. Трава тут, до трави тут далеко, тут така молочай такий.
Будь-яка тварина, допустимо, в даному випадку качка, вона може нести небезпеку цим самим дітям, які тут купаються.
Яка ж вона закрита, вона не ходить, не літає, не на Попанській горі.
Яка різниця? Є болячки,
Відходи качки.
Сальмонельоз.
сальмонельози різні, не дай Бог
Є
Чуєте, взагалі,
хтось заболіє.
відходи від качок.
Петрович, я пробачаюся, Петрович, взагалі,
Тоді хто буде за це відповідати? Ви будете, що вам це дозволено тут робити?
взагалі книжка пише, що люба живність повинна бути в рамках своєї земельної
Хазяйство.
Правильно.
Все.
ділянки, якщо на те пішло. Ми розбирали із вами скаргу на счет великої рогатої худоби, яку люди женуть, збиралися від певної хати по вулиці, в частності Плоханівській. Книжка пише, що скотина повинна, чи верніше, велика рогата худоба до пасовища повинна бути проведена на поводку. Чи наша.
Ну, мені треба п'ять, п'ять поводків, мені треба, мене п'ять качок.
Через, пере... Через пішохідний переход.
Ну, тоді. А так, люба живність, да, ходять кури, хтось, але люди, є сто третя стаття Земельного кодексу, яка називається «Зміст добросусідства».
Оце саме головне.
Зміст добросусідства, де, не буду вам її зачитувати, але написано так, що кожний землекористувач чи землевласник повинен використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням, таким шляхом, щоб іншому землекористувачу чи землевласнику спричиняти найменше незручності, в частності, затінення, задимлення тощо і крапка.
Ну це золоті слова.
Оце ні, це сто третє.
Неприємні запахи там теж.
Вовремя сказано.
Неприємні запахи, все правильно.
Да.
А то, Петро Володимирович, я вибачаюсь, ось сусіди, а ну кому помішало?
Ну не будемо. Так, давайте закінчувати цю розмову.
Я теж сказав слово.
У мене підпис є.
От кому?
По-перше, сусіди, ні, Анатолій Леонідович,
Кому? Кому помішало?
Ми бесіди вести не будемо.
але є, ще казав той тринадцять тисяч жителів міста Тетіїва,
Його я його
Як, яким
розумієш?
А де?
сюди, яким сюди
Скарги ніхто не
Ні.
байдуже.
подав. Одна подала людина.
Які той в частності захочеться з вулиці Богдана Хмельницького пройтися сюди по підрічку,
ну, вони як спілка мають
Ні.
кругову пройтися.
право проходу під річку в
Е, Петро Володимирович, я вас поважаю як
То це,
цьому випадку.
заступника, так? Але я дозвольте своє слово скажу.
то при чому тут це сюди?
Ніхто з цих тринадцяти тисяч не подав скаргу, тільки одна людина подала. Воно.
Які мішає.
Все.
Да, це всі знають.
А всі ось по вулиці, ось жителі.
Анатолій Леонідович, по-перше, не, не скарга, а
Я був на сесії.
Депутатське звернення.
Запит.
Запит. Я був на сесії.
І на рівні такого, на рівні депутатів
І тепер буду на кожну сесію
Там- там діло в тому, що конкретно Хоменка не, не звучало питання.
вирішувати таке питання, сусідське питання. Звучало, що неодноразове
Звучить питання по всій території міської ради водоохоронні зони.
Питань нема, я згоден. Начали з Хоменка, воно Лесик,
Він буде з вами скрізь.
Давайте тоді підведемо підсумки.
воно Мересик
Взагалі.
Чуєте?
Мересика ви пройдете попід річку?
Може бути безкінечна, Петро.
Совича так само пройде.
Безкінечно.
Нікого не пройдете.
У Борсука.
В одного чоловіка єдине зроблене по березі все.
Я тут виходив десять років,
Якщо тут вільного доступу нема, то ось о, чо- о, зараз комісія, а чого не піднімається питання, воно, що загорожено по Та вже я пам'ятаю, вже двадцять років
Що туди, що туди ніде не пройдете. Ніде. А ви за п'ять качок робите таку війну.
У, газе, у газеті постійно писалося про це.
Я просто у маразму, і ми правова держава.
А нас тут є
Якщо- якщо
Значить, не звідти і роби правом.
Я вам хочу сказати, завтра земля повернеться так, що вам
Буде стосуватися питання по Миколі
А яке вернеться, не вернеться.
заважати ці качки, Ви напишете заяву.
Та зараз ми ці качки порубаємо.
чого ми чого Ви визвете нас сюди, ці качки.
Ми качки зараз порубаємо. Послухайте мене.
Я говорю, ви мене слухаєте.
Зараз качки порубаємо. А ви зробите? Ви за год тут дороги не зробите, щоб пройти. За год ви не зробите дороги, щоб тут пройти. І до Мересика. Ви не зробите. Ви слова там не скажете.
Того, що там такі,
А тут дивіться, дорога, машини їздять.
того, що там дорогу зробили такі, якось тут качки поробили.
А, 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 зробили такі, то ви начні звідти.
Іра, що я зробив? Іра?
А потім дійдете сюди. Тут дорога є, все є.
Іра, що я тобі погано зробив, що такі ти
Завтра
комісії, вона має своє голос, вона собі хай каже.
на мене так, отакі пальці скажеш.
Е, Ще раз повторюся,
Я тобі дорогу перейшов.
Я говорю про те, що, е,
Петрович, Володимире, давайте підведемо підсумки. Ще раз повторюся, що створена згідно розпорядження постійно діюча комісія.
Чекав. Такі от
І ще раз наголошу, що питання ні за день, ні за місяць, за рік воно не вирішиться.
Я- я отакі не- ніколи таких не був і не буду. Ти мене
Бо всі спірні питання, які виникли сьогодні, в частності, будуть вирішити в судовому порядку. Питань нема. Давайте підведемо підсумки і не будемо сваритися. Ми до вечора будемо переконувати одне одного в правоті чи не правоті.
Славік, коли приїжджати?